У Путіна не сильно хороші справи по всіх фронтах. Тобто хороші справи тільки у північних корейців, а у нього дуже погані справи. Його Трамп лякає не менше, ніж він непокоїть нас. Тобто Путін справді занепокоєний, справді наляканий, він не знає, як реагувати, і компенсує все це розлогими коментарями, появами на публіці, якимись невдалими жартами і так далі. Крім всього іншого, у нього самого всередині нестабільна ситуація, загострюється боротьба в еліті, і йому потрібно все це демонструвати навіть не стільки нам і не стільки ванюшкам, скільки тим людям, які його оточують, силовикам, олігархам, чеченцям і всім кому завгодно, що він насправді майже впевнений і здатний бути дороговказом і в подальшому, але вдається дедалі гірше.